Читання святого Псалтиря, Кафізма дев'ятнадцята. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що скрізь єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні, Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Славне торжество пророка Твого Господа через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели, Його молитвами, Христе Боже, в мирі, провадь життя наше, щоб ми співали Тобі, Алілуя. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю чиста, спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою і моли Сина свого і Бога нашого, щоб простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Всесвята Тройце, Боже і Творче всього світу, поспіши і направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчував співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу і я недостойний, знаю свою неміч, припадаю і молюся Тобі, і помочі від Тебе благаю. Господи, направ розум мій і зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень, та щоб навчився добрих діл за словами їхніми, і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе у країні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми. І нині, Владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно устами, я заспівав, промовляючи: Прийдіте, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіте, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Хваліть ім'я Господнє, хваліть раби Господні, що стоїте у храмі Господнім у дворах дому Бога нашого. Хваліть Господа, бо Господь благий, співайте імені Його, бо це добре. Господь обрав собі Якова, обрав Ізраїля у насліддя собі. Я пізнав, що Господь великий, що Бог наш над усіма богами. Все, що хоче, Господь творить на небесах і на землі, в морях і в усіх безоднях, підносить хмари від країв землі, сяє блискавкою серед дощу, виводить вітри зі сховищ своїх. Він умертвив первістки у Єгипті від людей до тварин, явив знамення й чудеса посеред тебе, Єгипте, над фараоном і над усіма рабами його, уразив багато народів і знищив могутніх царів. Сигона царя Аморейського, і Ога царя Васанського, і всі царства ханаанські, і віддав землю їх у насліддя Ізраїлю, в насліддя людям своїм. Господи, ім'я Твоє навіки, і пам'ять про Тебе з роду в рід, бо Господь буде судити народ свій і змилосердиться над рабами своїми. Ідоли язичників срібло і золото, творіння рук людських. Мають уста і не говорять, мають очі і не бачать, мають вуха і не чують, і нема дихання в устах їх.
Подібні до них будуть і ті, що роблять їх, і ті, що надіються на них. Доме Ізраїлів, благословляйте Господа, доме Ааронів, благословляйте Господа. Доме Левія, благословляйте Господа. Всі, хто боїться Господа, благословляйте Господа, благословенний Господь від Сіону, що живе в Єрусалимі. Алелуя. Алелуя! Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Прославляйте Бога богів, бо повіки милість Його. Прославляйте Господа володарів, бо повіки милість Його. Він один творить чудеса великі, бо повіки милість Його. Він сотворив небеса премудро, бо повіки милість Його. Утвердив землю на водах, бо повіки милість Його. Він сотворив великі світила, бо повіки милість Його. Сонце, щоб творило день, бо повіки милість Його. Місяць і зорі, щоб світили вночі, бо повіки милість Його. Покарав Єгипет у первістках його, бо повіки милість Його. І вивів з нього Ізраїля, бо повіки милість Його. Рукою кріпкою і силою могутньою, бо повіки милість Його. Він розділив море червоне, бо повіки милість Його, і провів Ізраїля посеред нього, бо повіки милість Його. І потопив фараона і військо його в морі, бо повіки милість Його. Він провів народ свій через пустелю, бо повіки милість Його. І покарав царів великих, бо повіки милість Його. Знищив царів сильних, бо повіки милість Його. Сигона царя Амореїв, бо повіки милість Його. І Ога царя Васанського, бо повіки милість Його. І віддав землю їх у насліддя, бо повіки милість Його. В насліддя Ізраїлю, рабу своєму, бо повіки милість Його. Він пом'янув нас у смиренні нашому, бо повіки милість Його, і визволив нас від ворогів наших, бо повіки милість Його. Він дає поживу всім творінням, бо повіки милість Його. Прославляйте Бога Небесного, бо повіки милість Його. На ріках Вавилонських там ми сиділи і плакали, коли згадували Сіон наш. На вербах посеред нього повісила ми арфи наші. Там бо питали нас про слова пісень полонителі наші, що знали про наш спів. Заспівайте нам пісень сіонських. Як же нам співати пісню Господню на землі чужій? Якщо забуду тебе, Єрусалиме, хай буде забута правиця моя. Хай прилипне язик мій до, горда, до гортані моєї, якщо не пом'яну тебе, і коли не поставлю Єрусалим початком радости моєї. Пом'яни, Господи, синів Едомських, що в день Єрусалимський кричали, руйнуйте його до останку. Дочко Вавилона, окаянна, блаженний той, хто відплатить тобі за все, що ти заподіяла нам. Блаженний, хто візьме і розіб'є дітей твоїх об камінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прославляю Тебе, Господи, від усього серця мого. Перед ангелами співатиму похвалу Тобі за те, що Ти почув усі слова уст моїх. Буду поклонятися перед святим храмом Твоїм і славити ім'я Твоє за милість Твою і правду Твою, бо Ти звеличив слово Твоє вище від усякого імені Твого. В день, коли я взивав до Тебе, Ти почув мене і вселив душу у душу мою силу. Будуть прославляти Тебе, Господи, всі царі землі, коли почують слова уст Твоїх. Будуть у піснях прославляти путі Господні, бо велика слава Господня. Високий Господь смиренного бачить і гордого пізнає здалека. Якщо я піду серед напастей, Ти оживиш мене, простягнеш руку Твою на ворогів моїх і спасе мене правиця Твоя. Господь воздасть за мене, Господи, милість Твоя повіки, не покидай творіння рук Твоїх. Господи, Ти випробовував мене і знаєш мене, Ти знаєш, коли я сяду і коли я встану, Ти наперед знаєш думки мої, стежку мою і місце перебування мого Ти визначив, і всі путі мої відомі Тобі. Ще нема слова на язиці моїм, а вже Ти, Господи, все знаєш. Ти ствердив мене і поклав на мене руку Твою, дивне для мене всевідання Твоє, високе воно для мене, і я не можу збагнути його. Куди піду я від духа Твого і від лиця Твого куди втечу? Зійду на небо, Ти там перебуваєш, зійду в пекло, і там Ти. Чи візьму крила вранньої зорі і переселюся на самий край моря, і там рука Твоя поведе мене, і правиця Твоя триматиме мене. Сказав би я, може, темрява сховає мене, то й темрява стане світлою перед Тобою. Не сховає від Тебе й темрява, бо й ніч перед Тобою, як день, і пітьма перед Тобою, як світло. Ти створив усе нутро моє, витворив мене в утробі матері моєї. Прославляю Тебе за те, що Ти так дивно сотворив мене. Дивні діла Твої, і душа моя добре це знає. Не були в тайні від Тебе кості мої, коли в тайні зачався я, коли в утробі витворювалося тіло моє. Очі Твої бачили зародок мій, і в книзі Твоїй були записані всі дні, призначені для мене, коли ще й одного з них не було.
О, які величні для мене замисли Твої, Боже, і яка велика кількість їх! Став би лічити їх, та їх більше, ніж піску. Коли я пробуджуюся, я все ще перед Тобою. О, коли б Ти, Боже, знищив нечестивого, відійдіть від мене кровожерні. Вороги Твої, Господи, говорять проти Тебе зневажливо, марне замишляють вороги Твої. Чи ж мені не мати ненависті проти тих, що Тебе, Господи, ненавидять? І чи не цуратися тих, що повстають проти Тебе? Повною ненавистю ненавиджу їх, ворогами моїми стали вони. Випробуй мене, Боже, і побач серце моє, досліди думки мої. Подивись, чи не на шляху я беззаконня і чи на добрій я дорозі. Якщо ні, то настанови мене на путь вічну. Спаси мене, Господи, від людей лукавих, захисти мене від гнобителів. Вони замишляють неправду в серці, щодня готуються до битви, гострять язики свої, як змія, отрута аспида в устах їхніх. Збережи мене, Господи, від руки беззаконника, захисти від гнобителів, що задумали спинити кроки життя мого. Горді розставили таємно сіті на мене при дорозі, приготували для мене яму. Я сказав Господу: Ти Бог мій. Почуй, Господи, голос моління мого. Господи, Господи, силу спасіння мого. Ти покрив голову мою в день битви. Не допусти, Господи, здійснитися наміру нечестивого. Не дай успіху замислам його, щоб вони не загордилися. Голови тих, що оточили мене, нехай покриє зло уст їхніх. Хай впаде на них гаряче вугілля, хай впадуть вони у вогонь і в безодню так, щоб не встали. Людина злоязична не утвердиться на землі, злоба приведе гнобителя до загибелі. Знаю, що Господь учинить суд пригнобленим і справедливість бідним, і будуть праведні прославляти ім'я Твоє, непорочні оселяться перед лицем Твоїм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе. Хай стане молитва моя, як кадило перед Тобою, піднесення рук моїх, як жертва вечірня.
Постав, Господи, охорону устам моїм і двері огорожі в устах моїх. Не відхили серце мого до слів лукавих, виправдовувати мої гріхи разом з людьми, що чинять беззаконня, щоб не став я спільником пристрастей їхніх. Хай навчає мене праведник милістю, хай і викриває мене, єлей же слів грішника хай не намастить голови моєї, і молитва моя проти злодіянь їхніх, пожерла земля в безодні суддів їхніх. Почуті ж були слова мої, як переможні, як груддя землі розметалися вони по землі, так розсипалися кості їхні над пеклом. На Тебе ж, Господи, Господи, звернені очі мої, на Тебе надія моя, не відкинь душі моєї. Охорони мене від сіті, що її поставили на мене, і від спокус, що їх наставили беззаконні. У сіть свою впадуть грішники, а я з тобою її перейду. Голосом моїм до Господа я взиваю, голосом моїм до Господа молюся, розповім йому всі печалі мої і скорботу мою йому сповіщу. Коли знемагав мені дух мій, ти знав стежки мої. На дорозі, де ходив я, поставили сіть на мене. Дивився я навкруги, і ніхто не впізнавав мене. Не стало захисту, і ніхто не дбав про душу мою. Я до тебе взивав, Господи, й казав: Ти надія моя і доля моя на землі живих. Вислухай моління моє, бо я дуже знесилений. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші за мене. Виведи з темниці душу мою, щоб славити ім'я Твоє. На мене чекають праведники, поки явиш мені милість Твою. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй. Вислухай мене у правді Твоїй, і не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих. Бо ворог переслідує душу мою, втоптав у землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих. І впав у мені дух мій, стривожилося в мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, і в творінні рук Твоїх повчаюся. До Тебе простягаю руки мої, душа моя, як земля безводна перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся. Навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій. Дух Твій благий наставить мене на землю правди. Імені Твого ради, Господи, оживи мене правдою Твоєю. Виведи з печалі душу мою і милістю Твоєю знищи ворогів моїх.
І вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Дякуючи, славлю Тебе, Боже мій, що Ти всім грішникам даєш покаяння. Не осором же мене, Спасителю, коли прийдеш судити нас за недобрі діла наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Без ліку нагрішив я перед Тобою, Боже мій, і страшної кари сподіваюся, але змилосердися наді мною і спаси мене. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице, я вдаюся до Твоєї безмежної милості, розірви кайдани гріхів моїх. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико, Господи, Ісусе Христе, Ти стражданнями своїми мої страждання зцілив, і ранами своїми мої сльози вилікував. Дай мені грішному сльози покаяння. Освяти тіло моє пахощами Твого животворящого тіла і насити душу мою Твоєю чесною кров'ю від гіркоти, що нею мене супротивник напоїв. Піднеси мій розум до Тебе, бо він прилип до землі, і виведи мене з ями погибелі, бо я не маю покаяння, не маю душевного жалю за гріхи, не маю сльози втішної, що приводить дітей Твоїх до їх насліддя. Я затьмарив свій розум у життєвих пристрастях і, як хворий, не можу звести очей моїх до Тебе, не можу зігріти себе покаяннями до Тебе сльозами. Але, Владико, Господи Ісусе Христе, Подателю блага, даруй мені всеціле покаяння, дай і серце невтомне, щоб знайти Тебе, пішли мені благодать Твою та онови в мені подобу Твого образу. Я відхилився від Тебе, але Ти не покинь мене, прийди та знайди мене, приведи мене до стада Твого та приєднай до вибраних овець святої Твоєї отари, підкріпи мене поживою святих Твоїх тайн, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх Твоїх святих. Амінь. Достойно є і це є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породило, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці і всіх святих, помилуй нас грішних. Амінь.